Нову тему – комбінаторика. Що ж це таке? Комбінаторика – це розділ математики, який присвячений розв'язанню задач вибору та розташування елементів деякої множини відповідно до заданих правил. Цей термін ввів Лейбніц, який у тисяча шістсот шістдесят шостому році, зверніть увагу на число, опублікував свою працю, там, де цей термін вживався. Такими от початковими правилами комбінаторики є правило суми і правило добутку. Є означення складні, не треба їх запам'ятовувати. Єдине, зрозумійте, правило суми – це правило або. Якщо у задачі ви бачите аб-, сполучник або, або розумієте, що йде про вибір варіантів або-або, то треба буде додавати ці вибори. А от коли у задачі є сполучник і, або ви розумієте, що якісь події відбуваються одночасно, то це правило добутку і варіанти вибору вам треба буде множити. У комбінаторних задачах зустрічається таке от особливе позначення n зі знаком оклику. Це n факторіал. Іншими словами, добуток послідовних натуральних чисел від одиниці до числа n, залежно від того, яке число факторіал вам треба буде шукати. Так, ну а тепер переходимо до задач. На вершину гори прокладено п'ять маршрутів. З кількома способами альпініст може піднятися на гору та спуститися з неї. Звичайно, що в нього є п'ять маршрутів, тобто п'ять варіантів вибору, щоб піднятися на гору. І в цій задачі він і піднімається, і спускається, тому діє правило і або правило добутку. Варіантів вибору спуститися з гори в нього також п'ять. Тому способів піднятися і спуститися в альпініста двадцять п'ять. А якщо підйом і спуск мають відбуватися різними маршрутами, то способів піднятися п'ять, а от способів спуститися вже чотири, тому що назад тією дорогою, що піднімався, альпініст йти не може. Тому варіант вибору маршруту вже буде двадцять. Наступна задача. У кафе пропонують меню з трьох перших, шести других і п'яти третіх страв. Скільки є способів вибрати обід з трьох страв по одній страві кожного виду? Дуже просто бачимо і розуміємо, що треба всі три страви, тому правило добутку. Варіантів вибору перших страв їх було три, тому варіантів вибору в нас є три. Варіантів вибору других страв, відповідно, шість, і варіантів вибору третьої страви у нас п'ять. Перемножимо всі, всі ці числа Так, шість на п'ять – тридцять і тридцять на три – дев'яносто. Отже, буде у нас дев'яносто варіантів вибору. Наступне завдання. Скільки п'ятицифрових чисел можна скласти з цифр один, два, три, чотири, п'ять, причому так, щоб у кожному числі всі числа були різними. Отже, давайте думати. Поставити число на перше місце ми можемо от кожне з цих чисел, тому у нас буде п'ять варіантів вибору. А тепер умова, що всі числа різні, тому одне число вже зайняте, на друге місце в нас може піти чотири числа. Відповідно, на третє місце три, на четверте два і на п'яте один. Бачите, я всі ці числа перемножаю, тому що число п'ятицифрове, отже, одночасно нам треба вибирати оцих п'ять цифр. Так, хто уважний, то як можна замінити цей добуток? Правильно, п'ять факторіал. Але рахуємо, от, де в нас розписаний добуток, там легко це зробити. двадцять на шість – сто двадцять. Тому буде сто двадцять, сто двадцять чисел. І наступна задача. У корзині лежать десять яблук і сім груш. Антон вибирає яблуко або грушу. Після цього Максим вибирає яблуко та грушу. У якому випадку Максим має більше можливостей для вибору, коли Антон взяв яблуко чи коли Антон взяв грушу. Е, нас питають про вибір Максима. Е, Антон лише впливає на ту кількість яблук і груш, яка залишається. Тому, якщо Антон візьме яблуко, то залишиться дев'ять яблук і сім груш, які може вже обирати Максим. Максим вибирає і те, і те, тому варіантів вибору у нього буде дев'ять на сім – шістдесят три. Другий варіант – це якщо Антон візьме грушу, тоді залишиться десять яблук і вже шість груш. Так, і Максим, роблячи вибір із наявних фруктів, може зробити їх десять помножити на шість шістдесятьма способами. Ось так. Тому варіантів вибору буде у Максима більше, якщо Антон вибере яблуко. Рухаємося далі. Дуже цікава задача, яка демонструє Правила добутку і суми. На рисунку показано схему доріг, які ведуть з міста А до міста Б. Скількома способами можна проїхати з міста А до міста Б. Звертаємо увагу, якщо ми знаходимося в точці А, то ми тут не можемо одночасно двома маршрутами йти. Ми йдемо або до точки М, або до точки Н. Тобто отут на цьому етапі у нас буде діяти правило або, правило суми. А вже коли ми підемо через точку М, а нам треба добратися до Б, то тут буде діяти правило І або правило добутку. Так само, аналогічно, якщо ми йдемо через точку Н, знову правило І або правило добутку. Ну, а тепер давайте подивимося. Із А до М у нас є можливість вибору три дороги, так, тобто три, із М до Б два. Далі із А до Н чотири, із Н до Б три. І можна скласти вираз. Якщо ми будемо рухатися через пункт М, то у нас буде варіантів вибору два на три – шість. Або, якщо ми виберемо інший шлях через пункт Н, то варіантів вибору у нас буде чотири на три – дванадцять. І разом ми отримуємо вісімнадцять способів доїхати з міста А до міста Б. Ось так. А тепер переходимо до завдань З Н О минулих років. Студент на першому курсі повинен вибрати одну з трьох іноземних мов, яку він вивчатиме, та одну з п'яти спортивних секцій, що він відвідуватиме. Скільки всього існує варіантів вибору студентом іноземної мови та спортивної секції. Звернули увагу, я наголошувала на сполучник «та». Тому ми вже знаємо, якщо «та», то це добуток. Нам треба помножити три, то це кількість способів вибрати одну з трьох іноземну мову, на п'ять, тому що маємо п'ять секцій. І отримали відповідь п'ятнадцять. Правильна відповідь – відповідь Г. Наступна задача. Студенти однієї з груп під час сесії повинні скласти п'ять іспитів, і заступнику декана потрібно призначити складання цих іспитів на п'ять визначених дат. Скільки всього існує різних варіантів розкладу іспитів для цієї групи? п'ять іспитів, тому на перший день ми робимо вибір один з п'яти, так, на другий день вже один з чотирьох і так далі. Тобто способів вибору у нас буде п'ять факторіал. Пам'ятаємо, так, це один на два, на три, на чотири, на п'ять, сто двадцять. Відповідь Г.
Далі цікава задача. Укажіть, скільки можна скласти різних правильних дробів чисельниками і знаменниками, яких є такі от наступні числа. Ну, тут треба проаналізувати. Якщо ми візьмемо знаменник два, то правильних дробів ми не отримаємо взагалі. Якщо ми візьмемо знаменник три, то правильних дробів, от у нас тільки правильних дріб буде дві третіх, так? один. Зі знаменником чотири правильних дробів, от бачимо два і три попередні числа, буде два. Зі знаменником п'ять їх буде три, зі знаменником шість їх буде чотири і так далі. Неважко бачити, що зі знаменником сім таких дробів буде п'ять, зі знаменником вісім таких дробів буде шість і зі знаменником дев'ять таких дробів буде сім. І всі ці варіанти ми додаємо. один, додати два, додати три, додати чотири, додати п'ять, додати шість, додати сім. Порахували і отримали відповідь двадцять вісім. Варіант відповіді А. Далі от задачі з відкритою формою відповідь, були з короткою формою, але подивіться, наскільки вони прості, тому ми не боїмося комбінаторних задач, а намагаємося їх розв'язати і отримати максимальну кількість балів. Скільки всього різних двоцифрових чисел можна утворити з цифр один, п'ять, сім, вісім, так, щоб у кожному числі всі цифри не повторювалися. Так, звертаємо увагу, що двоцифрове число на першому місці у нас може бути стояти одне з цих чотирьох, одне з чотирьох цифр, тому в варіанті вибору першої цифри у нас чотири. Цифри різні, не повторюються, тому в варіанті вибрати другу цифру вже буде три. Одночасно дві цифри нам потрібні для запису двоцифрового числа, тому правило добутку дає нам результат дванадцять. Ось так. І остання задача на закріплення, скільки існує різних двоцифрових чисел, у яких перша цифра є парною, а друга непарною. Спробуй зробити цю задачу самостійно. Натискай на паузу, а ми думаємо разом. Тут важливо просто порахувати. На першому місці є парна цифра, так, то скільки способів у нас вибрати парну цифру. Ну, зрозуміло, що перша цифра буде не нуль, то починаємо з двійки два, чотири, шість, вісім. Усього цих парних цифр буде чотири. А от друга цифра не парна. один, два, три. Так, навіщо я пишу два? один, три, п'ять, сім, дев'ять. Таких цифр ми маємо п'ять. Число двоцифрове, тобто нам одночасно треба і перша, і друга цифра. чотири множимо на п'ять, і результат отримали двадцять можливостей записати двоцифрове число відповідно.